Як добре, що в нас є дві домівки, правда? Одна для нас дана временно, тимчасово. І, як сьогодні було сказано, може закінчитись. Але які щасливі люди, які мають ще одну домівку, правда? І тому Слово Боже каже, коли наш дом, ця хижина розрушиться, то ми маємо жительство на небесах. Дом нерукотворенний, вічний, який сам Бог приготовив. Як сьогодні було сказано, де Христос сказав, якби не було так, я знову іду туди, буду готовити місто. Але обителі міста багато в нашого Господа. Слава Йому! І тому, я думаю, у нас усіх є подяки, правда? За те, що Бог сохранив, поміг. Але в процесі життя в нас є нужди, переживання. І як сьогодні було спершу нагадано, що Бог облічає нас, наставляє, вразумляє, підправляє. Для чого? Би ми поміняли своє мишлення, би ми були іншакі, не такі, як Йона, який чекав смерті всім. Сьогодні ми живемо в такий період, наша країна, що, можливо, деколи у нас, християн, закладується щось таке, щоб хтось, Бог когось наказав, тому що зробив не так, як треба. Є в нас таке, ми люди. Але і в Йона таке було щось серце, щоб тих людей, які Бог його до них заганяє, щоб їх не було більше. Але посредством смирення тих людей Бог поміняв обстановку, а серце Йонино майже не помінялося. Чи помінялося? Дуже погано. Хай у нас, у мене, у вас такого не буде, тому що написано, Бог ізлив любов у наші серця Духом Святим і наше життя для того, щоб жити з Богом, любити всіх, де написано, навіть врагів наших, і благотворити їм, то дуже тяжко. Коли тобі зле зроблять, а ти роби добре. Це легко то зробити. Але коли ти то зробиш, то в твоєму серці буде мир і радість. І як щасливі ті люди, християни, які мають повну свободу в своєму серці, чи ні? Де апостол Павел, який пройшов тяжку дорогу, але він був крепкий гонитель, він каже, я терзав, я вів. Але коли встрітився з Христом, коли він сказав, ти йдеш проти рожна, проти мене, він думав, виконує волю Божу, тому що робить такі діла. А йому Ісус каже, ти йдеш проти мене. Він каже, кід я йду проти тебе, що мені робити далі?
Іди туди, тобі скажуть. І тому процес його життя написано, і битий був, і в воді був, всягдий був, різні обставини були, а в кінці, як сьогодні було сказано, він що сказав? Течення совершив, віру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди, але каже, не лише мені, але всім возлюбившим явлення чиє Господа Ісуса Христа, який прийшов на цю землю через Діву Марію, жив на землі, проповідував, узяв гріхи мої і ваші на себе і всього світу, як браття проповідували, і там пригвоздив на кресті, тому що за гріх наказання смерть, і він потерпів смерть, умер, але він воскрес, бо він був безгрішний, агнець Божий, приготовлений для всього світа. І як було сьогодні сказано, приходящого до мене я не ізгоню вон. Такий наш Бог, слава Йому. І я би хотів теж поповнити ті самі слова, де браття проповідували за народ Божий, який дуже був йому нужен. І написано, і Бог їх вивів. Я буду говорити своїми словами. І коли їх вивів, вони йшли, вони дуже радувалися. Коли сама більша радість була в народу ізраїльського, хто помнить? Тоді, коли Маріам взяла якусь гітару, як перше наш брат співав про небо, а вони співали про победу. Каже, не зверх коня, всіх потопив. І вони радувалися. Але та, та радость така була коротка в них. Чуть-чуть пройшли дорогу, яку їх вів їх Бог. Чи Бог їх вів, чи ні? А як вів? Таку велику славу. Столб огняний і облачний ішов перед ними, щоби се не заблудили. І написано, коли робив остановку, то столб, то вони ставали. І от вони якийсь короткий час пройшли, побзерали надовкола себе, не є що їсти, і вже гойкають. Дальше пішли, позирав уже кувшина пусті, не є що пити. Мойсей, ти куди нас вивів? Забили, що їх вивів не Мойсей, а хто? Бог через Мойсея явив свою славу, і вони виділи то, тому що коли вони були вже на суші, неприятелі були у воді, а Бог каже Мойсею, бери жезл, ударь по воді, і вода закрила неприятелі. І вони почали роптати. Пройшов час, але Бог не однімав свої милості, тому що Його любов велика до людини, як було сказано, Бог сотворив чоловіка, вінець красоти, дав йому все в руки в управління на землі. Но дияволу удалося щось зробити так, щоб чоловіка звести. Сьогодні ми живемо в такий час, коли Бог все зробив для нас.
Але бувають моменти, коли і ми щось кривимо, але як добре, що Христос є жертвою і приходящий до Нього має прощення і милость від Бога, слава Йому. І тому написано, народ ішов, і далі, коли вони вже були там, коли вже був цар Соломон, помните, коли він построїв храм, Давидів син построїв храм, і та молитва така була, стояв перед Богом і казав: Господи, це місто, де Ти будеш перебувати в ньому, і ми будемо служити Тобі. Довго то було чи ні? Я думаю, не дуже довго. Все помінялося. І я хочу прочитати один з епізодів життя Ісуса Христа, де написано, що дуже се радували, вели осла, метали одежу, стелили, гойкали же Осана, грядущий прийшов, якого ми чекали. І далі написано такі слова. И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем и сказал: «О, если бы ты хотя в этот день твой узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих, ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами, окружат тебя и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя, и оставят, и побьют детей твоих в тебе, и не останется в тебе камня на камня за то, что ты не узнал время посещения твоего». Великий Бог святий знайшов свій народ, ізбрав його, вів його, вони радувалися, построїли храм, усе прекрасне. І прийшов момент, коли прийшов хазяїн того дома, якому вони поклонялися, но, увы, вони не зрозуміли. І він говорить так: о, если би ти знав в той день, що служить к миру твоєму, но чогось закрито від очей твоїх, неужели Бог закрив їм очі? Чи може щось друге, як сьогодні було сказано, люди неживому Богу поклонялися, а робили собі істуканів і кланялися їм, а Бога живого отвернули. Но навіть в той момент, коли Ізраїль відкинув Бога живого, Бог каже: обратіться до мене, почуйте голос пророків, яких я посилаю до вас, і все буде добре. Но, к сожалению, так сталося. Тот город, І то місто, і тот храм, який був принадлежав Богу, написано, й був розрушений, все залишилось. Але Бог не лишив народа свого, слава йому. Тот, який йшов на тому ослі, який оплакував тот город, узяв гріхи всього людства на себе. І тому він далі в будущому говорить такі слова через пророків, через посланців, через євангелистів, через апостола Павла. Каже, тот храм був построєний. А далі говорить, ви храм живущого у вас Духа Святого. І хто разорить тот храм, того покарає Бог. Дорогі друзі, я вместе з вами, наше существування, наше тіло, наша внутрішність принадлежить тому, де ми колись, помните, стояли на Йордані, кожний в своєму возрасті. Ми розуміли, що ми робимо, і сказали: Господи, я буду служити Тобі у добрій совісті і в честі, я буду ісповідувати Тебе. Процес життя показує інакше. Чому? Тому що ми, люди, живемо в плоті, але Бог не отнимає своєї любві, як сьогодні було сказано, хоча б мать забула грудное дитя своє, а я не забуду тебе. Бог не забував Ізраїля. Бог видів тот храм через Христа, говорить так: я хотів собрати тебе, як птиця птенців, щоб ти був мій, але ви не захотіли. І каже, се дом оставляється пуст. Ну, до времени, я считаю, тому що Бог своє слово ісполнить по обетованню до Авраама, Ісаака, Якова. І як написано, хоча б вас було як числом піску морського, але остаток Ізраїля спасеться. Але сьогоднішнє время, время, не дивлячись, хто ти є по національності, єврей чи хто, як написано, народа ізраїльського Бог зібрав і язичників Ізраїль, і зробив один народ, церкву свою, слава йому! І в ту церкву ми з вами призвані. І тому хай Бог благословить нас, хай сохранить, де апостол Павел говорить, що ми имеем вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем себя всякое бремя, запинаючий гріх, який деколи плоть наша хоче робити остановку, а будемо дивитися на Ісуса Христа, який пройшов ту дорогу до кінця і совершив наше спасіння. Слава Йому! А нас покликав, можливо, як того Йону, іти й проповідувати, але хай наше серце не ожесточиться на когось, а щоб любов Божа була в нашому серці до кінця, спасати, де написано, неужели откажется кто-то и от обречен, обреченных на смерть?
Бог і від таких не відказується, правда? Де написано і там, коли син мав усьо, все потеряв, а вернувся до батька, і там показана любов батька, не дивлячись на його стан, цуравий прийшов, бідний такий, а батько вийшов навстречу, обняв його і сказав: мій син пропадав і нашовся, був мертвий, але ожив. І тому сьогодні Христос чекає всіх, приходящого до мене, каже, не згоню вон. Може, ти се потеряв, може, відійшов, може, ще не встрітився з Христом. Він той, який сьогодні чекає кожного, хоче брати на руки і нести до батька і казати: ето мій син, ето моя дочка, і заради моєї жертви такий наш Бог, люблячий і милуючий, слава Йому! І тому з нашими подяками, з нашими нуждами прийдемо до того люблячого Бога, який хоче, щоб всі люди спаслись і достигли совершенства, а тим более ті, які пізнали Його як лічного Спасителя. Хай Богу нашому буде слава повіки. Амінь. Схиляємось і щиро дякуємо Богу. Алілуя Тобі, Ісус, Тобі слава, слава, слава святому, слава вічному, слава Тобі. Дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за мирне небо, Господь, за чистий воздух, за сонце, яке сходить, Господь, за те, що Ти храниш і милуєш по милості своєї, ми не іщезли, велика вірність Твоя, і обновляється кожне утро милість Твоя над нами і над всіми на цій землі ще, Господи. І тому, маючи ту возможність, ми дякуємо Тобі і просимо милості для тих, там, де скорбі, трудності, бедствия, гонення, Господи, де, може, хтось не має крова вже над головою. Помилуй народ свій, сохрани для слави своєї. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас спас і помилував, що Ти, Господи, зробив наші серця храмом Духа Святого. Слава Тобі! Поможи тим цінити, щоб наш храм внутрішній не був розрушений, як Єрусалимський храм за неповиновення. Ти сьогодні наставляєш, облічаєш, говориш, що ми провірили своє життя і приблизились до Тебе. І коли ми приближаємось, Ти даєш свободу в Духі Святому. Слава Тобі!
Наповняй нас дальше силою своєю, благодаттю. Кожного, хто присутній на цьому місці, благослови, укріпи й поддержи. Ти знаєш мислі, движення, хто з чим прийшов до Тебе, Господи, не відпусти з пустими руками, а наповни благодаттю, щоб ми йшли з цього місця, радувались Тобі і славили ім'я Твоє. Дух Святий, хто ще не хрещений Духом Святим, хрести Духом Святим, а нам, які наповнені Тобою, дай відкрити уста свої, славі Тебе величати, бо Ти достоїн слави і величия, да прийде то пробуждення в моє серце, у серце народа Твого, тому що ми знемогаємо, устаємо, але Твоя любов всесильна, алілуя, слава, слава Тобі, Господь, да будеш Ти прославлен в нашій житті. Ми також просимо за тих, хто на одрах болезні, хто в старості, Господи, яви свою милість, поможи пройти тут путь на цій землі і увінчатись славою, якщо життя закінчиться на землі. Я знаю, Ти чекаєш народ свій, ібо Ти його ізбрав для того, щоб перебувати з Тобою в славі. Алілуя, Господь! Благослови всіх, хто призиває Тебе в істині, сохрани, а хто упав, підніми, хто ушов, наверни в ім'я Ісуса Христа, щоб, Господи, ніхто не погиб. Ти знаєш наші подяки, наші нужди, за наші сім'ї, чоловіків, жінок і дітей, за окружаючих нас, які ще не спасенні. Господи, спасай ще многих. І Твоя любов хай буде у нас, і сожаління о погибаючих, щоб нести їм вість спасіння. Благослови кожного. І ті, хто буде йти в дорогу, благослови. На Тебе наша надія. Все віддаємо Твої святі руки, а Тобі слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.